А скажіть, будь ласка, як правильно висловлюватися? Слухаймо: варити каву або заварити каву. Як правильно? І от, відповідаючи на це запитання, я буду посилатися на думку відомого мовознавця Олександра Авраменка. А от Олександр Авраменко дійсно щиро вважає, що каву можна і варити, і заварювати. А від чого це залежить? Від чого? А виявляється, від способу приготування кави. А саме слово «варити», що це таке? Що воно означає? А означає це кип'ятити щось у воді або в якійсь іншій рідині. А заварювати, що це означає? А заварювати означає залити щось окропом і давати настоюватися. Таким чином, можна заварювати чай, можна заварювати, наприклад, липовий цвіт. А от щодо кави, спосіб приготування. Якщо ми, наприклад, каву у турці залили окропом, поставили на плиту і чекаємо, доки утвориться пінка, то ми її варимо. Але якщо ми заливаємо каву окропом і чекаємо, доки вона настоюється, то ми її заварили. Ось так. Знаймо мову і вивчаймо. І вживаймо каву. До побачення!